Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз розкручується тема мобілізація з 18 років. Ми вже дивилися це питання. Можете подивитися попереднє відео. А ми зараз розглянемо, чи яка імовірність, що офіційно будуть призивати з 18 років. Бо ми знаємо, що вже і так є 18-річні, служать, і так само бусифікація теж ще працює. Попрошу вас задонатити на 58-му бригаду, Донецький напрямок. Хлопці чекають на новий автомобіль. Ось під моїм відео в закріпленому коментарі буде відео від військових і з їх розбитою машиною. Тож допоможемо. І будемо дивитися, яка ймовірність, що офіційно. Давай спочатку подивимося, що планує влада. Чи планує влада взагалі з 18 зробити офіційним? Ви знаєте, я не бачу, що влада планує. Ні, тут немає цього, але тут є, навпаки, вони уникають цього. Офіційно, маю на увазі. А ось репресії, бусифікація, це буде повним ходом продовжуватися найближчим часом. Тобто, можливо, навіть цілий 25-й рік. 2025. Ось якось так. Ось. Не бачу, тут планів нема, тут навпаки силою. Ось, і бусифікація. Чи хоче Америка, щоб ми призивали з 18 років? Америка, наприклад. Дивіться, Америка взагалі? Ні, теж ні. Америка теж ні. Тут я не бачу цього. Америка теж ні. Тут це спірне питання. Хто ж туди розганяє це? Можливо, карти нам покажуть. Угу. Якісь публічні особи, але ті публічні особи, які колись були в минулому, вони були якимись політиками, були якимись великими людьми. Ось, а тепер вони, скажімо так, у спокійному стані. У них зараз відпочинок, тобто, ну, скажімо так. І знаєте, тут, скажімо, ще по цій карті можна сказати, що це хтось їм, ну, скажімо так, не пропонує, а радить. Зараз ми подивимось, чи має до цього До цієї тези з 18, чи має до цього щось Росія? Чи це вони розганяють? Що вони мають до цього? В принципі, ви знаєте, це з-під тіжка підкинути нам таку, це, ну, в принципі, налякати людей, збентежити людей, якось здемотивувати. Розумієте, це ще остання крапля. Але, дивіться, ми дивилися, чи має влада офіційно. Офіційно не пішло. Давайте подивимося, чи є у влади плани. Так, в мене була тут карта, ну гаразд. Давайте тоді я зберу. І подивимося, чи йде це від влади. Чи йде це від влади. І якщо так, то з якою метою? Так, це від влади. З якою метою? Бачите, цей лицар, що був спочатку, ну, зруйнувати. Зруйнувати ваш емоційний, репресії знову. Знову, розумієте, це для того, щоб показати вам межі. Давайте я так скажу. Це для меж зроблено. Межі для тих, кому все дозволено, і межі для тих, кому не дозволено. Але офіційно я не бачу цього, що вони пропонують це зробити. Ні, цього немає офіційно. Так, не будуть. Не будуть призивати 18-річних. Поки ні. Можливо, навіть цей рік ні. Поки що ні, не буду. Не будуть, не бачу цього. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші донати для ЗСУ. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!